В цьому відео покажу, як зробити ось такий рукав. Да, у мене широкий рукав, тут він завужений, ну, по типу, не знаю, фонарика чи що, я б сказала так. Зв'язали ви потрібну вам довжину рукава, і потім робимо убавки. В першому ряду я роблю убавки по дві петельки. Да? Убавляю ось таким чином лицевими петлями. Тобто убавляєте по малюнку, да? Якщо ви там по-іншому в'яжете, убавляємо по малюнку перший ряд. Дивитеся, щоб петлі лежали правильно, да? Пров'язуєте, щоб не були перекручені. Так, другий ряд убавок робимо через одну. Тобто, ось таким чином я роблю убавку, тобто дві петельки пров'язую разом, потім одна петелька просто лицевою. Потім знову роблю убавку, да, дві петлі разом, потім просто лицева. І отак чередую до кінця ряда. В мене на початку роботи було 88 петель. Два ряди убавок я зробила, тепер робимо таким чином. Пров'язуємо лицеву. Ось тут у нас є протяжка. Ось ми ниточку перед роботою обов'язково беремо цю протяжку, отак вдіваємо на нитку. Ось таким чином. От сюди заводимо таким чином спицю і пров'язуємо виворітну петлю. Далі знову лицева, нитка перед роботою, захватуємо протяжку, вдягаємо на спицю, вводимо спицю сюди і пров'язуємо виворітну петельку. Знову лицева, завели нитку перед роботою, взяли протяжку, вдягли на спицю, вводимо спицю і пров'язуємо виворітну петельку. Тобто нам потрібно, щоб петелька як перекрутилась отут, да, оця протяжечка. Знову лицева, нитка перед роботою, взяли протяжку, накинули сюди, ввели спицю, пров'язали виворітну петельку. Все, і таким чином в'яжемо до кінця ряду. Так, наступний ряд.
Лицеву петельку знімаємо, виворітну пров'язуємо виворітною. Лицеву знімаємо, виворітну пров'язуємо виворітною. Лицеву знімаємо. Зверніть увагу, що коли знімаємо лицеву, то нитка за роботою. Виворітна, лицеву зняла, виворітна. І так в'яжемо до кінця ряду. Так, наступний ряд. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо. Ниточка у нас також за роботою. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо. Чином в'яжемо до кінця ряду і потім ще раз повторюємо оці два ряда. В'язала я, і тепер треба закрити. Значить, що ми робимо? Дивіться, по-перше, потрібно, щоб правильно лежали петельки. Да? Якщо у вас лежать неправильно, тоді їх треба перевертати. У мене і лицева, і виворітна лежать правильно, щоб вони не перекручувались. Значить, що ми робимо? Дві петлі, лицева, виворітна, пров'язуємо разом, сильно не затягуємо. Далі знову в мене лицева, виворітна, дві петельки пров'язали разом, сильно не затягуємо, і ось цю петлю ми перекидаємо. І все, таким чином робимо закриття. Закриття не еластичне, не буде сильно тягнутися, але мені так потрібно було. Тому якщо ви хочете еластичне, то треба закривати іншим способом. Дві петельки пров'язуєте разом лицевою, оцю петельку перекидаємо. Дві разом лицевою, ось цю петельку перекидаємо. Все, таким чином закриваємо всі петельки. І ось такий край в мене виходить.